В ефірі.
Доброго дня, шановні. Сьогодні 4.09.2025 року у нас засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Так, присутні у нас Гнатюк Олександр Миколайович, Чорний і Пастернак Віталій Віталійович. Запрошені Кулинич Альона Вікторівна. Порядок денний. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди під городництво. Друге питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та подальшої передачі в оренду Сидоренку Петру Володимировичу. Третє. Про затвердження технічної документації із землеустрою. Четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в оренду Чумакову Андрію Вікторовичу. І п'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду ТОВ «Хмельницьке». Так, перше питання.
Доброго дня, присутні. Пропоную вам такий проект рішення. Розглянувши заяви громадян, сільська рада вирішила: перше, надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди під городництво Сидоренко Оксані Геннадіївні орієнтовною площею 0115 га, яка розташована в межах села Війтівців. Гнатюк Наталії Вікторівні орієнтовною площею 0,6 га, яка розташована в селі Качанівка, вулиця Миру. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію, голова якої Мартинюк Віталій Якович.
Так. Все? Голосуємо. За 3, проти 0, 4. Рішення прийнято. Друге питання.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного СГ виробництва та подальшої передачі в оренду Сидоренку Петру Володимировичу. Розглянувши заяву Сидоренка Петра Володимировича, до якої було долучені пакет документів, право власності на господарську будівлю, ферму, пропонуємо такий проект рішення. Війтівецька сільська рада вирішила надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного СГ виробництва та передати її в оренду Сидоренку Петру Володимировичу, земельна ділянка орієнтовною площею 0,5 га, яка знаходиться по вулиці Центральна, 5В, в селі Війтівці. Контроль за виконання цього рішення покласти на голову постійної комісії Мартинюка Віталія Яковича. Отакий проект рішення.
Це те, що приміщення? Що?
Це, виходить, ферма.
Ну, я понял, а що воно під знос не йде там?
У них є право власності.
То я понял, ну я маю в виду, що там же ж має будуватися.
Ні, там виходить, Це або ТОВ Хмельницька мало в них викупити, або залишити.
Ясно.
Вони, ну, це їхнє право власності, вони не викупляють ніхто, вони оформляють земельну ділянку під нею.
Понятно.
Голосуємо тоді. За 4, проти 0, рішення прийнято. Третє питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Розглянувши заяви громадян, пропоную вам такий проект рішення. Війтівецька сільська рада вирішила: перше, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати в приватну власність земельну ділянку. Боровській Владиславі Павлівні, присадибна земельна ділянка площею 0,25 га, вулиця Лесі Українки, 23, село Війтівці. Кирій Алі Володимирівні, земельна ділянка 0,1661 га, присадибна дана земельна ділянка, яка розташована в селі Війтівці, вулиця Єдності, 44А. Харламовій Галині Іванівні, земельна ділянка 0,25 га, присадибна земельна ділянка, село Володимирівка, вулиця Ювілейна, 5. Бойко Ларісі Васильівні та Кушніру Віктору Васильовичу, земельна ділянка присадибна площею 0,1687 га, яка розташована село Дібрівка, вулиця Зелена, 28. Дмитрук Інні Андріївні, присадибна земельна ділянка площею 0,2120 га, розташування вулиця Перемоги, 5, село Терешпіль. Друге, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі. Харламовій Галині Іванівні, земельна ділянка площею 0,5168 га для ведення особистого селянського господарства, вулиця Ювілейна, 5, село Володимирівка, архівне рішення 93-го року. Контроль за виконання цього рішення покласти на голову постійної комісії Мартинюка Віталія Яковлевича. Ось такий проект рішення. Це присадибні земельні ділянки.
Голосуємо. За 4, проти 0, рішення. Четверте питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в оренду Чумакову Андрію Вікторовичу. Розглянувши заяву Чумакова Андрія Вікторовича, до якої були долучені документи права власності на магазин, <clears throat> Війтівецька сільська рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передати її в оренду громадянину Чумакову Андрію Вікторовичу. Земельна ділянка площею 0,0476 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Миру, 3, село Качанівка. Передається в оренду терміном на 7 років.
Установити орендну плату 13 тисяч 652 гривни, що становить 6% від нормативно-грошової оцінки. Уповноважити сільського голову Ядвіжину Станіславу Зигмунді на підписання договору оренди та контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію, голова якої Мартинюк Віталій Якович. Отакий проект рішення. Це цей магазин в Качанівці.
Голосуємо за 4, проти 0. І п'яте питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного СГ виробництва в оренду ТОВ «Хмельницьке». На попередній сесії розглядалося питання дозволу. Це так само є право власності на господарську будівлю. Даний, <clears throat> а це його затвердження. Тобто пропонуємо такий проект рішення. Війтівецька сільська рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного СГ виробництва та передати її в оренду ТОВ «Хмельницькому». Земельна ділянка площею 3 гектара 673 га для ведення товарного СГ виробництва, яка знаходиться по вулиці Центральна, 5, село Війтівці. Установити орендну плату 16 тисяч 826 гривень, що становить 12% від нормативно-грошової оцінки. Уповноважити сільського голову на підписання договору оренди земельної ділянки. І контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію, голова якої Мартинюк Віталій Якович. Ось такий проект рішення.
Все, тоді голосуємо. За 4, проти 0, рішення прийнято. Все, порядок денний вичерпаний. Дякую за увагу.